Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на чохол, що поєднує фірмовий захист, продуману функціональність та сучасні технології. Spigen Slim Armor MagFit на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. В основі цього чохла лежить фірмова двошарова конструкція Spigen. Внутрішній шар з еластичного силікону TPU діє як амортизатор, поглинаючи енергію удару, в той час як зовнішня панель з жорсткого полікарбонату приймає на себе прямі пошкодження та захищає від подряпин, забезпечуючи максимальну безпеку. Ключовою особливістю цієї версії є повна підтримка технології MagSafe. У корпус вбудоване потужне магнітне кільце, яке гарантує ідеально точне та надійне з'єднання з бездротовими зарядними пристроями, тримачами та іншими магнітними аксесуарами. Ще одна корисна деталь, характерна для серії Slim Armor, це вбудована відкидна ніжка-підставка. Вона дозволяє одним рухом встановити смартфон на будь-якій рівній поверхні для комфортного перегляду відео чи відеодзвінків без допомоги рук. Зовнішнє матове покриття чохла не тільки виглядає стильно, але й дуже практичне. Воно забезпечує надійний хват у долоні та не збирає на собі відбитки пальців, допомагаючи чохлу завжди виглядати охайним. Чохол щільно облягає корпус, має ідеально точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а клавіші гучності та блокування захищені м'якими та чутливими дублікаторами, які забезпечують приємний тактильний відгук. Чохол має захисні бортики навколо дисплея та блоку камер, що дозволяє класти пристрій екраном або камерами донизу на плоску поверхню, не хвилюючись залишити подряпини. Замовляйте Spigen Slim Armor MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!